Добрий ранок усім. У нас дуже-дуже зранку холодно, ввечері холодно, а вдень дуже жарко. Позаду мене таке гарне сонечко. Дуже круте. Я тут займаюся реставрацією своїх е, нігтиків, тому що поламала. І будуть у мене ось такі от два таких, три таких. І на цій руці аналогічна ситуація. Зараз перероблю собі. І все. На фоні це в мене тут йде Супермама. Я включила, вона в мене тут на, на фоні слухаю. Все, нігтики я доробила. У нас п'ятнадцять п'ятнадцять, біжу будити Ангеліночку і йдемо за Ростю. Мені завжди так шкода будити таку сільотку бусинку. Вона прям заснула сьогодні, прям виключилася. Мою йопочку буду будити.
Да, лучше да каштанчиками.
У нас е, коляска для рюкзака.
А?
Сьогодні наша дорога нас веде до Аврори. Маємо подивитися дещо, бутилочку і ще щось. Що ще? Ну, як бачите, в наших покупках немає бутилочки, є печиво, стаканчик, якась ось така штука, типу напій якийсь, і два е, соуси. Соус териякі я його часто використовую, і чилі. Так, я хочу спробувати ось цю штукенцію. Мені дуже цікаво, що це таке. У моєму дитинстві щось було таке схоже і, до речі, називалося так само, вроді би. Зараз я попробую, чи це та штука, чи ні. Я думаю, тут у мене є літр води. Що це за така штукенція? О, точно, на запах! Запах як в дитинства, капець! Блін, напишіть мені, хто пив таку штуку. Ну точно воно! Офігеть. Офігеть. Сейчас я спробую. Юпі! Так, а як же ж мені тепер його так перемішати, щоб воно розтворилося? Треба було, напевно, наляти набагато, а потім... Що ти не входиш воно? Фі, воно не розтворяється. От собака. Коротше, майже воно розтворилося. Я не знаю, я майже розколотила. Запихнула туди оцю штуку, не знаю, як її маю діставати. Зараз буду куштувати.
Ну, скажу вам, що воно на смак так собі, це не смак мого дитинства, зовсім інший смак. Більше купувати не буду, мені не сподобалося. Нарізаю м'яско, це куряча грудинка, для того, щоб замаринувати її та посушити у нашій сушарці. Дуже нам всім сподобалося, чоловік бере у рейс і відправила хлопцям, нашому отчимові на передок. Добавляю різні спеції і соус теріякі, який сьогодні купила. І відправляю в сушилку сушитись десь годин вісім. Давно не показувала вам, що ми їмо. Показую вам вечерю. Так, це Ростіка, Ангеліни і моє. Це відбивні, макарошки і овочі. Це така наша вечеря. Зараз пів на шосту, але на вулиці вже не так, то й видно, прям, що аж дуже. Таке видно, що похмуре, просто, можливо, ще така погода похмура, тому і е, так здається, що вже ніби і пізніше. Якось, якось так здається нам. Тож смачного нам. І всім, хто їсть, теж смачного. Будемо їсточки? Сина, вечеряти! Біжить десь там. Покажу вам ще квіти красиві. Це я взяла квіти з роботи, щоб Ростік подарив Ангеліночці. І він з радістю їх дарує, а вона з радістю їх приймає. Кімо. Всім привітики! Я вже сто п'ятдесят двадцять п'ятий раз питаюся зняти вам цей частинку цього відео, і в мене, блін, ніяк не виходить, я просто аж скаженію тут. Е, що я хотіла розказати вам, що я в гарному вже кольорі, з гарною картинкою. То сядь. З гарною картинкою, завдяки цьому новому штативові. І я від цього прям кайфую, тепер можна вам болтати, прям говорити, не, до, не, не переговоритися можна тепер. А то у мене знято як не отак, то отак, то отак, то отак.
А можна мені щось сказати?
Коротше, знято частинками мене. Говори.
Е, <laughs> якщо хтось не знає, то це моя Марточка, вона мені як дитина. Е, я знаю вже вісім років.
Це його, це його ця, е, подружка по життю. Ця, щоб ви розуміли, ця мавпа була більше на морі, чим я.
Вісім років вже.
Краще би мене в чемодан запихнув, чим цю мавпу вічно запхає її в чемодан і волочився.
Да. А Ангелінку де залеш... залишив?
Залишили би десь на сусідів би лишили. <laughs> Ну, коротше, так, ти мене перебив. Так, мене перебив Ростік, потім перебив мене цей гаджет мій, який мене вже достав просто, цей гаджетосик. Хотіла вам сказати.
Не гаджик, а гаджетосик.
Гаджетосик. Що я хотіла вам сказати? У мене є до Нового року деякі цілі, які треба срочно, в срочному порядку виповнити. Мені потрібен максимально новий телефон, тому що цей мене вже просто достав, просто ужасно.
Ми, ми три рази вже знімаємо.
По-перше, він дуже швидко сідає. По-друге, ми вже я вже третій, четвертий раз вже знімаю це відео, це просто капець, він просто надо мною знущається.
Це, це вже четвертий.
Я, коротше, маю там копілочку, в копілочку я складаю грошики, я вже показувала в якомусь відео, в нього теж є цього пацана копілочка.
У мене так само.
І він, куркуль ще той, я трачу свою зарплату на всіх, а куркуль збирає сюди собі грошики. На, став, не показуй всім, гроші сховай. І це, і, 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 і я збираю на телефон, і мені, коротше, добавить трошки чоловік зі своєї зарплати, бо зі своєї я багато не назбираю.
Буль? А мама всю зарплату е, на сім'ю.
Це я... Ну да, моя зарплата уходить на вкусняшки, на, на сім'ю, да.
На сім'ю.
А в тата трошки більше, тож він зі мною поділиться. Правильно? Правильно. Треба ділитися з мамою трошки.
А, хоч фокус.
Давай.
Буль?
Що ти мені робиш? Як гарно? Супер. Так, що я хотіла ще сказати вам? Що я хотіла розказати? Саме більший, найбільший план е, в, в цьому ж, ну, не план, це певно, що ціль.
Мені, мені.
Доць, посунься, бо ж мене не видно вже зовсім.
Аделін. Сядь.
Сідай на попу. Е, саме найбільший е, масштабний, саме наймасштабніший е, проект, який має виповнитися, виконатися до Нового року, це було би круто, якби ми залили фундамент.
А дай твій телефончик. Дай телефончик.
Це прям було би мега круто. Сідай тут мені на ножку і сиди. Ростусь, ти теж, будь ласка, не швендяй, ти або туди, або сюди. Тому що ти мені зараз всю конструкцію тут розрушиш. І так, що я хотіла ще? А, хотіла ще я таке. Хотіла ще вас запитати, ну раз ти вже дістав, то вже з нею ділись, будь ласка. Давай їй вже.
Листочок.
Ну давай, що... Давай то, що вона хоче. Раз ти його дістав, значить ти мав подумати, що вона зараз захоче теж.
Що ти хочеш? Квіточку? А може листочок? Листочок красивіше.
Коротше, мені е, не скучно тут, будь ласка, не лізь до неї.
Добре.
Ну ти нащо його достав звідти? Раз воно там стоїть, значить їй заборонено це брати. Раз ти взяв, значить вже ділися з нею. Я цілий день нічого не роблю, тільки ходжу з дітьми, того заведи, того відведи, постирай, склади. Коротше, я хотіла би спитатися у вас, щоб вам було цікаво дивитися на цьому каналі, чого ви прийшли на цей канал, що вам тут подобається, що не подобається, було би дуже цікаво почитати в коментарях, тому що е, я, е, ви зі мною знайомі, а я з вами, знаєте, ні. Типа, ви мене бачите, а я ж то вас не бачу, я ж не знаю, хто мене дивиться, було би дуже цікаво е, ваша думка, що вам цікаво, що вас приваблює тут. Е, <laughs> Що б ви хотіли бачити більше на цьому каналі, можливо, більше показувати те, що я готую, можливо, показувати з рецептом, хоч рецепта в мене ніколи немає, я все готую майже на глаз, я все сиплю на смак, я дуже рідко готую щось по рецепту, і то якщо одне, що, одне, що я готую по рецепту, я вам зараз скажу, закрутки, бо якщо приготую не по рецепту, то все постріляє кедроні бабушки.
Так, і що я ще хотіла сказати? Чи може вам більше показувати того, як ми проводимо час з дітьми ввечері, чи більше прибирання, чи більше чого вам показувати, чи показувати вам в магазині. <laughs> Боже, я не можу, ці ніжності, ці ніжності, ця, ця мавпочка, це просто вообще.
Якщо хтось не знає, то, то вона вже зі мною вісім років.
Ти вже це казав. Вона вже з тобою вісім років. Він її, певно, що е, як буде женитись, то віддасть або жінці, або дітям вже, бо він з нею нерозлучний просто.
Або нашому пупсику.
Ну, Пупсику він інколи дає її.
Мен. Пупсик мен.
Пупсик мен. Він інколи Ангеліні їй дає цю мавпочку, але вона, як його, як він в школі, то вона за нею там доглядає. Вона її годує, і вмиває її зуби, і чистить. Ну, коротше, за мавпою уход, прям спа-салон. Це Ангеліна ногою е, сунеть е, штатив.
Ангеліна!
Тож було би цікаво, не соромтеся, напишіть щось, е, що там ви хотіли би бачити. Було би нам дуже цікаво, ми би з радістю щось вам познімали.
Хоч би Ангеліна тебе слухається.
Е, Просто, е, просто, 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 е, вже не знаю, що вам показати, показую просто все і попідряд.
Ангеліна!
Все, я відправила трошки на п'ять хвилин цих своїх дітлахів, тому що вони мені тут отак от лізуть всі на голову, вони чимось зайняті вже от зараз. Ой, як не деградувати в цьому декреті, я просто не знаю. Для мене це просто жах. Аж зазівала. <laughs> Признавайтеся, хто позівав теж. Знаєте, що зівалка е, заразна? Я от тут, а ви там. Полюбе, сто процентів. Це я вже провіряла неодноразово. Так, як я не деградую е, в декреті? Мої лайфхаки е, розкажу вам. Я стараюсь займатися спортом, це раз. Якось себе переключаю, заставляю. Хоч, звісно, немає часу, тому що можна цілий день. Цілий день можна прибирати, просто знайдеш, що робити за весь день, можна цілий день тако ходити кругами, прибирати. Ти прибираєш, вони смітять, ти прибираєш, вони смітять. Ігрушок у нас куча, всяких справ у нас куча, одягу багато. Ну, коротше, є е, чим зайнятися в нас. Ну, вушко чеше. І можна цілий день цим. Все, мені вже пора лягати спати. Ну, подивіться, зіваю, дозіваю. Е, коротше, я ще е, включаю собі часто е, аудіокнигу і ходжу там прибираю собі щось таке цікавеньке, слухаю.
Добрий день.
Добрий день. Або, <laughs> Ірина каже до мене добрий день. Або читаю, якщо є час, то я дуже люблю щось таке почитати прикольне. Недавно що читала е, жінка, у, у якої є план, а ще недавно слухала книжку, е, як це? Та купити собі той довбаний букет. Ну, таке щось, знаєте, типу, прикольне. Ну, для мене це прикольно, для когось це не прикольно, тому що дехто любить і, ну, всіх різний сюжет, коротше, що тут розсуждати. Е, ще що я таке роблю? Що я таке роблю? Ще люблю якусь творчість, по, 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 по щось там по позівати на камеру. Буду на цьому з вами прощатися. Мирного нам сьогодні неба. І не тільки сьогодні, я взагалі бажаю, щоб воно нарешті настало то мирне небо. І щоб в нас була сьогодні спокійна нічка. Всім солодких снів, тому що відео виставлю сьогодні ввечері. Не знаю, хто коли буде дивитися. Всім мирного дня. Бажаю вам міцного здоров'я. Ну, що вам ще побажати? Бажаю вам всього самого найкращого, що можна тільки побажати в цьому житті. Бажаю вам просто бути хорошими людьми і проживати це життя в кайф кожну хвилину, кожну секундочку. І пока-пока. Певно, що до зустрічі у новому відео.